Христос воскрес! Приїхав я в село Молодятин. Загрузив такі дві кобилі від Руслана Андрусяка. Тут в наших теренах всі знають Руслана. Ті дві кобилі їдуть до Харіка на двіжуху. Кілько, Руслан, чорні рік? Кілько років? А червоні? Чорні 5, жовті 7. Отакі дві кобилі їдуть з села Молодятин на Великий Ключів. Кобили чемні, спокійні. Благі, дві зайшли на прицеп навіть. Чорна більша, коли нижча, ці трошки менша. Що? Вже вдома на місці буде далі процес. Покажемо, що куди. Кілько, Руслан, те є коней усіх? Вісім коней. Але голова є, рахується. Отакі кобилки відправляються до Ключева. Нині свято неділі, але нема коли сидіти. Треба робити.
Пані ніхто не дасть пані.
100%. Треба робити роботу. Неділі нинька. То ще й провідна відей, так? Так. Та я вже сі збив, я вже все. Та тут тепер календар, чоловіче. У одному у мене цілий тиждень свят, написано хрестиків, у відчима нема. Він каже, у мене нема хрестиків, я кажу, вже йому по моєму календарі. <laughs> Та й отаке. Так що все, вже на місце включимося. Там є багато, багато знятих відео. Все буде поступово. Зараз вдома сі включу, там ще є кобили, то все покажу.
От, приїхав вже додому, привіз кобили. Таке трохи нині. Бррр, зараз лазиш. Таке у нас відео трохи нині не, як кажуть, не планове. Але хочу показати трохи, які є кобили, трохи жеребця. Багато є відео знято і у людей, і своїх, але поступово буду закидати на канал, тому що я не встигаю хіба по три відео на день кидати. І повторюю, хто ще не підписаний на другий канал Господар Прикарпаття, буду більше відео про свої коні кидати на той другий канал. На цей канал буду кидати то, що у людей знімаю. Так що ще хто не підписався, підписуйтесь на один канал, на другий. Такі у нас справи. Так ми працюємо, неділя, сьогодні свято, а це не чекає. Це є худоба. Мус їхати, мус це брати, одно привозити, друге відвозити. І отак проходять дні. І так кожен день поїхав, поїхав, привіз, відвіз, і так у нас проходять дні. Так що зараз веду їх, розгружаю, веду їх на пашу. Покажу, там ще є дві кобилі на паші, то вже останній довалі. Він чує, машина пів кілометра, як чує, що прицеп клепає, то він вже буде таке остайне, що і цей. І там ще дві кобили є на поле, зараз покажу. Зараз на даний момент є чотири кобили, але одну зараз буду відвозити. Про кожну кобилу, бо багато кобилів вже було, багато відео знятих, одно закидав, одно ще не закидав. Про кожну кобилу буде індивідуальне відео. Так що будете чекати. Бо спочатку кидаю більш такі відео, що люди на продажу коні мають, я знімав і потрібно викинути, а ці вже такі пізніше буду кидати. Так що кобили приїхали з села Молодятин від мого друга Руслана. Є село біля Печеніжина, хто не знає. І такі дві кобилі. Ті 5 років, ті 7 років. Приїхали трохи до Харіка, як кажуть, на здибан. Отак у нас це все проходить. Так що розгружай, Арсен, помагай. Арсен мені допомагає.
Дехто казав, що прицеп малий, одно друге. Але такі кобилі. Турік, турік, дай. Ай. Опа. Такі кобили. Кобили є, кобили не є великі, ці має файний склад, таку має і ногу. І зад такий файний складний, та трошки проскіща, але дати гарного жеребця і буде гарне потомство. Я це казав раз, що даєш гарного, гарного жеребця і вже щось кобила як розкіща, <clears throat> але результат потім вже інакший. Кобили робочі, Руслан робить роботу. Руслан теж має синів, працюють, трудяться і стремляться щось мати краще. Так що такі у нас справи. Зараз покажу вам ще тих дві кобили, вже ці жену туди на поле, покажу ще тих дві. Покажемо Харіка, нашого трудягу. Так що, шановні глядачі, підписники цього каналу, підписуйтесь на той канал, коментуйте. А ми працюємо. Приємного вам всім перегляду, а ми поїхали далі. Все, пригнали кобилки. Кобили пасуть. Паші трави великі. Пасти я маю де. Кобили забираю, пасту. Пасуть тут мої у пастуху. Чорна. І тут є ще дві. Зараз на даний момент чотири кобили. Але ця велика зараз називається Машка. Ця червоно-темна, як у нас кажуть, то від'їздить. А Шакіра завтра буде від'їздити. Бо кобила з лошадком, завтра 12-й день. І буде завтра від'їздити. Я нагадую, що про кожну кобилу буде індивідуальне відео. Що, звідки, звідки приїхала, як називається. Така є велика, фест велика кобила. Називається Маша. Прррр. Детально, детально вона буде на каналі, звідки вона є, що вона є. Така кобила. Кобила фест велика.
І є така Шакіра з лошадком. Так само детально буде розказано, звідки вона, що і як. Це так я просто так, такі тут в мене трави. Я маю трохи свого поля, трохи беру в оренду, тому що треба і свої коні пасти, і треба цей. І треба людські коні десь пастушити, бо є по дві, по три кобили одночасно. Так як тепер попало, що чотири. Так ми працюємо. Дякувати нашим воїнам, бо без них було би дуже важко. Ми би не змогли так працювати. І таке непланове відео сьогодні. Сьогодні я хотів зняти, тому що я багато зняв відео по поводу жеребця, його там розміри, то все. Але не встигаю просто викидати. Там ще у людей знімав так само. Бо спочатку треба викласти. Спочатку треба викласти, там люди на продажу коні мають, а вже потім буду викидати, котрі кобили були на паровці і так далі. Так що, кому цікаво, то повторюю, підписуйтеся ще на другий канал «Господар Прикарпаття». Буду там ще закидати відео. І на цім каналі, і так ми будемо працювати. Така кобила велика. У мене вже чужих коней виходить більше, як своїх. Своїх є четверо, а цих п'ятеро разом з маленьким лошам. Так що, шановні глядачі, підписники, всім гарно дякую за увагу. Коментуйте, пишіть коментарі. Всього найкращого. До нових зустрічей.
Такий Харі, ви вже всі знаєте. Такий наш трудяга. Такий трудяга. Є. Жеребець. Жеребець плідний. Це інформація 1000-процентова, бо вже зробили не одній кобилі УЗД. Декільком кобилам робилося УЗД, а там я планую зняти ще кобилам, котрим буде ся УЗД робити, то планую то зняти, коли буде лікар робити. От і їж. Але не все так гладко йде, як то собі, ну, як то. Прр, стань спокійно. Як то здається. Були і перегули, і є, і будуть, і то таке, то є природа. То є природа. Тут не годен угадати, тут така справа. Жеребець плідний, кобили теж мали, є, мали лошата, а буває таке. А просто не годна за, ну, в той момент, коли пускаєш, не взяла жеребця. Взяла наступний раз. Я кажу, у мене теж буває такі, ну, було тепер перегули, зробили УЗД кобилі, кобила була, зробили УЗД, не жеребна. Перепарував ще раз, зробили ще раз УЗД, кобила жеребна. Так що то не від нас залежить, залежить від худобини. Машку спарували. І Машка відправляється додому. А ми зараз займаємося далі другими справами. Так що такі у нас справи. Неділя, свята, а відпочивати нема коли. Так що отаке. Пішли, Харі, на місце. Пішли.